Економічні питання стали причиною гострих дискусій і у столиці США. Політики у Вашингтоні довший час не могли дійти згоди у питанні податкових пільг. Адміністрація Барака Обами тисне на Конгрес, вимагаючи, щоб той за рахунок фонду соціального забезпечення продовжив податкові пільги для пересічних американців. І після певних політичних суперечок, як виглядає, Білий дім таки домігся свого. Лідери республіканської партії у Конгресі більше не вимагають, аби пільги були компенсовані за рахунок скорочення державних витрат. Зорислав Байдюк розповість більше.
Президент Барак Обама вважає, що у час становлення на ноги хиткої економіки потрібно дотримуватися обраного ним курсу.
The last thing we need is for Washington to stand in the way of America's comeback.
Найменше, що нам зараз потрібно, це щоб Вашингтон став на заваді відродженню Америки.
First and foremost, that means Washington shouldn't hike taxes on working Americans right now.
Вашингтон не повинен збільшувати податки для пересічних американців.
Запроваджений минулого року закон про податкові пільги на зарплатню зекономив пересічній американській родині приблизно тисячу доларів. Однак у разі відмови республіканців продовжити його, дія закону вигасає цього місяця.
Extending this tax cut through the end of the year will save families real money, an average of one thousand dollars.
Продовження цих податкових пільг до кінця року зекономить родинам в середньому тисячу доларів. Витративши ці гроші в місцевих крамницях, американці вкладуть їх назад в нашу економіку.
These families will spend this extra money at local businesses, pumping them through our economy.
Лідер республіканців та спікер Палати представників Джон Бейнер зробив крок назустріч і відмовився від передумови скоротити державні витрати, аби компенсувати нестачу надходжень до бюджету. Однак поки що не зрозуміло, чи піде на поступки партія загалом. Республіканців непокоїть, що продовження податкових пільг наростить і без того рекордний державний борг.
The total public debt outstanding is over fifteen point three trillion dollars, larger than the size of our gross domestic product.
Загалом борг складає понад п'ятнадцять трильйонів триста мільярдів доларів, більше ніж наш внутрішній валовий продукт. Співвідношення боргу до В В П перевищує сто відсотків і ставить нас в один ряд з багатьма європейськими країнами, які переживають серйозну боргову кризу.
The debt to G D P ratio above one hundred percent is clearly unsustainable and puts us on the, uh, in the ranks of the many
Президент Обама обіцяє, що податкові пільги на зарплатню закінчаться наприкінці року, адже їх продовження ще на певний час поставить під загрозу систему соціального забезпечення, на яку покладається понад п'ятдесят мільйонів пенсіонерів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.